ЛІТерапія – психологічний книжковий клуб. Під такою назвою ініціювали в одній з книгарень Ужгорода. Проводить його психологиня з Харкова Олена Славіна. Ідея проста. Учасники читають книжки з психології і пробують втілювати отримані знання у життя. Це вже четверта зустріч клубу.
Кожен має можливість за місяць прочитати книжку і прийти, розказати свою думку, а що сподобалося, з чим він не згоден. Ми обговорюємо, ну, тобто, як кожен бачить, бо дуже цікаво, коли зустрічаються, читали одну книжку, бачить кожен своє. Часто буває, що коли ти слухаєш відповідь або роздуми якоїсь поруч людини, ти знаходиш свої відповіді. Бо парадоксально людина краще чує себе, коли чує думки інших людей з цього приводу.
Не пропустила жодної зустрічі клубу пані Олена з Ужгорода. Каже, що всі прочитані книги знайшли відгук у її серці.
Ми всі <clears throat> живемо зараз такий складний період часу, і ці зустрічі допомагають мені справитися з тими проблемами, які в нас є в житті. А коли ти бачиш коло однодумців, легше. Моя думка, що після кожної прочитаної книжки ми відкриваємо в собі все більше і більше і всього тільки кращого. «Сяйво свідомого я», от вона там є представлена, автора я не пам'ятаю, от вона була така дуже цікава, і я відкрила для себе дуже цікаві е, моменти, наприклад, про своє его.
А пані Олена з Дніпра прийшла вперше. Зацікавила книжка, яку цього разу взяли для обговорення.
А я тут вперше, але Олену Славіну знаю давно. І все, що вона проводить, мені подобається. Чому я зацікавила саме це, цією зустрічю? Тому що я дивилася фільм «Їсти, молитися, любити» кілька разів. І думала, що ж там за текст на українській, ще й на українській мові. І в електронному вигляді почала читати. Ну, мені це було замало, тому що я хочу книжковий варіант, я вже заказала, вже купила. Завтра приїде книжка, я буду насолоджуватися. А сьогодні я просто послухаю Олену.
Раїсу цікавить психологія. Це наука, яка допомагає найперше пізнати себе, каже дівчина. І додає, що любить читати та обговорювати книжки.
Психологія мені допомогла вивчити себе повністю, що я можу контролювати або навіть інших застерігти від якихось конфліктів, і мені це подобається. Взагалі це така наука, що вона без кінця для мене. Мені було цікаво почути точки зору інших, тому що є різні досвіди у людей, можна почути зовсім якісь вихіди з ситуації, ну, що може сприяти розвитку в житті.
Книжковий клуб відкритий. Участь у ньому безоплатна. Долучитися можуть усі охочі після попередньої реєстрації.